Був період в е, середині двадцять третього року, коли в них був якийсь бум на е, новітні якісь засоби. Це було дуже багато уламкових різних боєприпасів, які вони використовували в еф пі ві-дронах, в скидах. Але після цього, я так розумію, через брак або ж ну, недостачу просто, або ж якісь інші технічні питання, слава Богу, що вони є, вони зазвичай використовують в еф пі ві-шках, використовують звичайні заряди з протитанкових гранатометів, це пе ге сім. Вона працює зазвичай по техніці, і для людей вона, ну, так, звичайно, несе шкоду, але вона не має уламкової частини, тому вона не стільки зла приносить. От, але, ну, зараз вони використовують через те, що використовують е, дрони літакового типу, там вже якісь е, більше фугасні боєприпаси, ну, просто там банка наповнена якимось тротилом або ж